Всім привіт! Давно не бачились, дуже давно не бачились. Справа в тому, що після останніх відео, які, в принципі, не набрали уваги та переглядів, та після того, що дуже багато зусиль я витратив на завершення свого челенджу, я трошки підвигорів і мені було складно взяти та спробувати генерувати новий контент, щось новеньке, ділитись чимось. І так багато фотографій, незавершені відео я облишив та вирішив перепочити. І цей перепочинок, як ви можете зрозуміти, затягнувся на досить довгий час. І що ж буде далі? Далі я вирішив, що я спробую без якихось регулярних обов'язків, без обіцянок, що я буду викладати контент кожного тижня чи кожного місяця, чи як-небудь. Я хочу все ж таки відновити функціонування каналу. Справа в тому, що за цей час, поки я відпочивав, так би мовити, з'явилась дуже велика кількість каналів, які класний контент створюють українською мовою, про фото, про відео. І мені складно буде з ними конкурувати в будь-якому випадку, оскільки там люди краще за мене, кращу картинку роблять, краще розуміються на багатьох речах. Однак, все ж таки, я думаю, все ж залишається певне місце для того, щоб я міг ділитися своїми думками, показувати свої фотографії, спілкуватися з ким-небудь, а може не з ким, як це було в попередньому відео, якось ділитися зі світом тим, що я роблю, тим, що я займаюсь. Все ж таки, я продовжую робити фотографії, деякі, так би мовити, комерційні чи напівкомерційні проекти, дещо просто любительському рівні, монтажую відео для свого іншого каналу. Я продовжую всім цим займатися, то чому б не виділяти трошки часу на те, щоб робити відео і на цей канал. Сподіваюсь, комусь буде це цікаво. Є певні ідеї, спробую їх реалізувати. Є певні ідеї, які я хотів реалізувати дуже та дуже давно, але в силу тих чи інших причин не виходило. Спробую такий собі борг повернути в першу чергу перед самим собою, тому що це мій час, мої ідеї, і якось хочеться щось робити. Тож наступним часом спробую записати відео, що мені дав той челендж 365 днів фотографії, чи не дав нічого взагалі. Перевикладу деякі відео, які я намагався оживити, так би мовити, канал з нуля на іншому каналі. Спробую переробити їх, та чи навіть не переробити, а просто викласти на цей канал, щоб все було тут одразу, завершити монтаж деяких старих відео та розповісти про нові зміни в житті. Так що, якщо вас цікавить фото та відео, якщо Взагалі цікавлять думки щодо відеоконтенту українською мовою, то прошу підписуйтесь, ставте лайки та таке інше. В принципі, ви знаєте, що робити. Якщо не впевнені, можете перейти і подивитись на старі відео. Деякі дуже-дуже крінжові, і мені за них соромно. Можливо, я їх з часом перероблю, перепишу якось інакше та скрию. Тому що зараз планка контенту у нас є дуже серйозна, дуже серйозні креатори є, і я радий, що український YouTube так розвивається і у них є аудиторія. Це дуже круто. А поки що все. На все добре. Сподіваюсь, перерва буде не такою довгою, як минулого разу. Бувайте!